Всім привіт! Прийшла сьогодні з роботи. Займаюся городніми справами на підвіконні. На дворі пролітає сніжок. На підвіконні ростуть томати. Нещодавно я їх попікірувала, і вони такий мають жалюгідний вигляд. Ось одному геть зовсім стало недобре, ну певний відсоток відходу все рівно буде. Отакі помідорчики. А така цибулька. Та, що також пікірована. А це полила перчик невідомого сорту, який у будинок заїхав у вазоні. Це також цибулька. Такі в мене городні рослинки. Город на підвіконні. Пікіровку я проводила не в ґрунтосуміш, а змішувала городню землю із перегноєм у відсотках 50 на 50. Половина ґрунту, половина ґрунту перегною. Бо той ґрунт поліський я брала, у ньому не дуже мені сподобалося, як почувають себе рослини. Ну, не дуже, я б сказала, мабуть, він якісний. Краще дивлюся, себе почувають рослини у домашньому ґрунті. До своїх помідорчиків я додам розчин укорінювача, щоб вони швидше відновилися. Використовувати для укорінювання я буду отакий квантум корневин. Оцей пакетик йде на 10 літрів води. Але процедуру я проведу після того, як трішки підсохне ґрунт, тому що томати, дивлюся, ну, зволожені. Я їх поливала після пікіровки. І якщо їх зараз полити, то буде перезволоження. Як тільки вони підсохнуть, наступний полив буде обов'язково з корневином квантум, тому що він іде, виходить, економний. 10 літрів води мені вистачить полити всю мою розсаду. О, дивіться, яка погодка на дворі. Погодка супер. Сніжок.